Мене запитували, як я могла би пояснити слово намір, не забираючи це пояснення із тлумачних словників, а наче проживаючи і демонструючи, що це для мене в моїй концепції Open Circle і що це взагалі для нашої нейросистеми, знову ж таки, з моєї призми. Намір – це концентрат цілісності свідомості на певному моменту майбутнього або того, чого би хотілося. Що таке цілісний концентрат? Спробую дати такий образ. Це коли ви не просто мрієте про цукерки, а ви одночасно проживаєте імпульс встати, піти в магазин, до холодильника за цими цукерками. Вже є присмак або відчуття передбачення цього смаку або задоволення від смаку. Раціональний алгоритм, як ви здобудете цей смак, і при цьому цінність цього. Ось це все є намір, який відбувається за долі секунд. І саме намір спочатку, потім усвідомлення мрії, а потім деталізація цього в меті і в цілях. Так ось, намір – це дуже високої ступені концентрат. Ми не можемо на ньому фокусуватись, тому що він виникає як цілісний образ, як фотографія нашої свідомості. Вона здійснюється і відпускається в простір. Саме ефективне спрацювання наміру – це коли ви його прожили цілісно і відпустили, як повітря. Тоді це повітря з'єднується з іншим повітрям і сформулює навколо вас тотальне майбутнє, про яке ви мріяли. Що ви будете триматись за намір, воно знову ж таки, як те невидиме, невидима субстанція того ж повітря, воно уникає контакту, воно зникає з вашої руки, воно щезає. Тобто намір – це вольове і невольове розуміння того, що ви хочете, як ви ловите цей екзистенційний імпульс, але відпускаєте його, щоб він здійснився. І от з цього моменту починає саме цікаве розгортання реалізації. Але початок знаходиться у вільно відпущеному намірі.